Який же ти красивий, а? Який же ти гарненький. Резина нова. Бля, такого, щоб міг, то полюбив би його, але перевозками не займаємося, так що, к сожалению, не маю такої можливості собі його оставити. Подивіться, трапчики, коробочка автомат. Дивіться задню резину, новесенька, новесенька резиняка. Новесенька. Подивіться, яка у нас хазяйка вон ходить. Подивіться, провіряє состояние автомобілів, бачите? Дивиться, чи мотор є. Подивіться стан, подивіться. Це 16 рік, він на всіх спойлерочках, він на нових акумуляторах, на 150 штук його обслужили. І що в ньому саме прикольне, це 603 тисячі оригінального пробіга. Виглядає він просто бомбічно. Бомбічно, ребят. 25 тисяч доларів плюс торг в нас на майданчику. Працює трейдин, завжди заміняє, поміняйте старе авто на нове.